Скляні огорожі – це нерухомі системи скління, які використовують для балконів та терас або для скління сезонних майданчиків закладів. Їх використовують замість огорожі у вигляді кованих виробів, клумб та інших споруд, оскільки система вже є елегантною та візуально респектабельною огорожею. Скляні огорожі PanoramGlass можуть бути як самостійним елементом, так і частиною комбінації з розсувними системами безрамного скління. Balcon Max – система балюстради, заповненням якій служить безпечно загартоване скло товщиною 8 або 10 мм, а також скло триплекс. Особливість Balcon Max полягає в тому, що статично загартоване моноскло, що встановлюється в системі, може бути повністю цільним або складатися з кількох частин, з'єднаних торець до торця без рамного з'єднання між ними, що робить огорожу візуально легкою та панорамною. Balcon Max застосовують для скління прямих, Г-подібних та П-подібних прорізів. Скло в кутах поєднується одне з одним без розділяючого профілю. Конструкція верхнього профілю формує дуже зручне перило. Також верхній профіль спроектований на можливість поєднання з розсувними системами PanoramGlass. На поручні Balcon Max можуть бути встановлені всі поворотно складені, тобто книжкові, та слайдингові системи безрамного скління. Продуманий верхній конструктив балюстради дозволить передавати навантаження від стулок, що розміщуються вгорі, не на скло огорожі, а на внесені всередину приміщення вертикальні опори. Balcon Twin – це система балюстради під склопакет, яка частіше за все використовується у комбінації з розсувними системами під склопакет зверху. Balcon Twin поєднує елегантність балюстрадних систем з ізоляцією. Верхній профіль спроектований з урахуванням можливості встановлення на нього розсувних та складених систем під склопакет. Конструктив балюстради дозволяє передавати навантаження від стулок, що розміщуються вгорі, не на скло огорожі, а на внесені всередину вертикальні опори. Заповненням системи Balcon Twin є безпечно загартований склопакет завтовшки у 26 мм. Склопакет може бути як прозорим, так і тонованим у масі під бронзу та графіт. Balcon Twin дозволяє склити Г-подібні, П-подібні кутові, а також радіусні отвори. При заповненні системи Balcon Twin склопакетами між ними встановлюється герметичний з'єднуючий профіль. Balcon Max Integra. Приставка Integra значить, що система розроблена для інтеграції з іншою системою у спільну конструкцію. Унікальна за своїм функціоналом та естетичним виконанням, система поєднує в собі статичну скляну огорожу нижньої частини отвору та поворотно складеної системи безрамного скління у верхній частині отвору. У Balcon Max Integra верхній горизонтальний профіль у отворі вже є перилом статичної балюстради і в той же час є нижнім напрямним профілем для складеної системи безрамного скління. Можливі комбінації із системами Tiara Max та Tiara 08. Заповненням статичної нижньої частини системи Balcon Max Integra може бути як безпечно загартоване скло товщиною 8 мм, так і триплекс 4+4. Друга унікальна особливість систем Balcon Max Integra полягає в тому, що статично загартоване моноскло, що встановлюється знизу, може бути повністю цільним або складатися з декількох частин, з'єднаних торець до торця без рамного з'єднання між ними. У системі Balcon Max Integra опорний профіль внесений усередину, що дозволяє не розділяти нижнє скло на частини. Дана особливість візуально підкреслює безрамність усієї конструкції. Такий конструктив також дозволяє склити Г-подібні та П-подібні кутові отвори з примиканням скла до скла, без вертикального з'єднання, який застосовується у класичних варіантах. Також система Balcon Max Integra застосовується для скління радіусних отворів. Профіль перила має спеціальну форму, по якій дощ та сніг легко скочуються назовні. У цьому профілі також передбачений дренажний жолоб для відведення конденсату, що утворюється на внутрішній поверхні скла при різких перепадах температури ззовні та всередині заскленого приміщення. Система скління Balcon Max Integra – це готове рішення для скління балконів, терас, веранд та сезонних майданчиків ресторанів. Система Balcon Max Integra у комплексному застосуванні з безрамними розсувними системами Tiara Max та Tiara 08 має економічну перевагу завдяки застосуванню одного загального профілю для двох скомбінованих систем – статичної та розсувної. Також загальний профіль для двох систем робить вигляд усієї конструкції більш прозорим та панорамним за рахунок невеликої товщини поєднуючого профіля. Balcon Twin Integra. Приставка Integra значить, що система розроблена для інтеграції з іншою системою у спільну конструкцію. Balcon Twin Integra поєднує в собі статичну огорожу зі склопакетами у нижній частині отвору та розсувну поворотно складену систему безрамного скління Tiara Twin Flat, заповненням якої також є склопакети. У Balcon Twin Integra середній горизонтальний профіль в отворі є перилом статичної балюстради і в той же час нижнім напрямним профілем для систем безрамного скління зверху. Заповненням статичної нижньої частини системи Balcon Twin Integra є безпечний загартований склопакет завтовшкою 26 мм. В системі Balcon Twin Integra опорний профіль внесений усередину. Така особливість також дозволяє склити Г-подібні, П-подібні кутові, а також радіусні отвори. При заповненні системи Balcon Twin Integra склопакетами між ними встановлюється герметичний з'єднуючий профіль. Система скління Balcon Twin Integra – це рішення для скління балконів, терас та веранд, де потрібна більша ізоляція та підвищена герметичність. Для усіх систем скляних огорож PanoramGlass пропонує два базові варіанти профілів: анодованого алюмінія, тобто сріблястого, або антрацит грей, темно-сірого.